Якщо на вашому підприємстві є вантажопідіймальні крани та механізми, тоді роботодавець зобов'язаний призначити трьох відповідальних осіб. Перший – це є відповідальний за безпечне переміщення вантажів. Другий – це відповідальний за справний технічний стан та безпечну експлуатацію цього вантажопідіймального крану. І третій – це є відповідальний по нагляду за безпечною експлуатацією та справним технічним станом цього вантажопідіймального крану. Є нюанси. Відповідальний за безпечне переміщення вантажів може бути одною і тою самою особою разом з відповідальним за справний технічний стан та безпечну експлуатацію. Але ці обов'язки не можна покладати на відповідального по нагляду за безпечною експлуатацією, оскільки тут відбувається конфлікт інтересів. От цей відповідальний за безпечну експлуатацію та справний технічний стан, він має контролювати цих двох осіб відповідальних, відповідального за безпечне переміщення та відповідального за справний технічний стан та безпечну експлуатацію. Якщо на нього покласти на відповідального по нагляду ще ті обов'язки відповідальних за безпечну експлуатацію, відповідального за переміщення вантажів, тоді він, він сам себе не буде перевіряти, це буде необ'єктивна перевірка.